Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: тренер Бенфіки здивував словами про ігрові якості Судакова. Саленко натякнув на зміни в тренерському штабі «Динамо». Лідер збірної України погодив контракт з відомим клубом. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком відео напишіть в коментарях, за який клуб ви вболіваєте. Мені буде дуже цікаво почитати. А тепер поїхали! Антоні неочікувано переходить до Бетіса. Фабріціо Романо повідомляє, що ем ю та Бетіс домовились про трансфер бразильця за двадцять два мільйони євро, плюс три мільйони бонусів. Також англійський клуб отримає п'ятдесят відсотків від майбутнього перепродажу. Колишній нападник київського «Динамо» Олег Саленко поділився своєю думкою про роботу Олександра Шовковського на посаді головного тренера. За його словами, завдання, які стояли перед командою, не були виконані. Експерт вважає, що білосині не здатні домогтися прогресу за нинішнього тренера, повідомляє Футбол двадцять чотири. Кияни почали свій шлях у Лізі чемпіонів, але пройти кваліфікацію не змогли. У третьому раунді команда поступилася Пафосу, а в плей-офф Ліги Європи зазнала невдачі в протистоянні з Макабі. Тепер «Динамо» виступатиме в Лізі конференцій. У груповому етапі на український клуб чекають сильні команди. На тлі цих результатів усе частіше лунають думки про можливі кадрові зміни в тренерському штабі. Екс-форвард зазначив, що команда під керівництвом Шовковського не змогла реалізувати свій потенціал. Він підкреслив, що за нового наставника футболісти можуть заграти по-іншому, а сам клуб отримає емоційний імпульс. Шовковський не виконав поставленого завдання, команда боролася за вихід у Лігу чемпіонів, суперники були прохідними, а в підсумку маємо Лігу конференцій. Новий тренер дасть своє бачення, футболісти проявлятимуть себе по-новому, і на цьому можна створити кістяк команди. Тільки так можна готуватися до боротьби за Лігу чемпіонів наступного сезону, заявив Саленко. Тарас Михавко про виступи «Динамо» у Єврокубках. У Єврокубках у нас негативний результат. Ми не вийшли ні до Ліги чемпіонів, ні до Ліги Європи. Ми засмучені та розуміємо відповідальність. Але це життя. Вже є як є. Працюватимемо, щоб показувати найкращі результати в Лізі конференцій. Там теж дуже хороші та сильні суперники. На тому рівні, що могло бути в Лізі Європи, сказав Тарас Михавко. Мудрик отримав ще один бан. За неодноразові порушення правил дорожнього руху українця позбавили права керувати автівкою у Великій Британії строком на шість місяців. Один із найкращих форвардів світу Олександр Ісак офіційно змінює клуб. У понеділок, першого вересня, шведський нападник залишив Ньюкасл та вирушив до Ліверпуля для проходження медогляду перед підписанням контракту. Переговори між клубами тривали декілька місяців, повідомляє інсайдер Бен Джейкобс. Сороки не хотіли відпускати нападника, однак після його бойкоту та відмови виходити на поле угода все ж відбулася. Тепер Ісак готовий стати частиною чемпіонів англійської прем'єр-ліги. Футболіст підпише угоду з Ліверпулем терміном на шість років.
Сума трансферу склала рекордні сто двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, що робить перехід Ісака найдорожчим в історії А П Л. Мерсисайдці цього літа перевершили всі очікування. Крім Ісака, вони купили Флоріана Вірца за сто сім мільйонів і ще кількох зірок. Загалом клуб витратив близько чотириста п'ятдесят мільйонів фунтів, що стало абсолютним рекордом Англії. Атакувальна лінія Ліверпуля має грізний вигляд. Ісак діятиме поруч із Салахом і Коді Гакпо. Уболівальники вірять, що з таким складом Енфілд зможе претендувати не тільки на перемогу в Англії, а й на трофеї в Європі. Володимир Звєров шокований тим, як Полісся зіграло з Динамо. Я точно не очікував на такий розвал в обороні житомирської команди. Як так можна було припуститися такої кількості помилок і бути з'їденим Динамо? План киян щодо нейтралізації Полісся спрацював на тисячу відсотків. Динамо вичікувало всю цю історію, а помилки суперника були дуже грубими. Опенда перебирається у Ювентус. Нападник Р Б Лейпциг проведе сезон у Турині в оренді, але італійський клуб матиме право викупу у розмірі сорока мільйонів євро, повідомляє Фабріціо Романо. Нападник офіційно змінив клуб. Іспанська Жирона оголосила про перехід форварда київського «Динамо» Владислава Ваната. Про це клуб повідомив на своїх офіційних сторінках у соцмережах. Зазначається, що нападник підписав з каталонцями п'ятирічний контракт. Раніше повідомлялося, що сума трансферу може складе близько двадцяти мільйонів євро. Для Ваната це перший закордонний виклик у кар'єрі. Вихованець «Динамо» дебютував за головну команду у травні дві тисячі двадцять першого року та з того часу зіграв сто дев'ятнадцять офіційних матчів, де відзначився п'ятдесятьма забитими м'ячами та дев'ятнадцятьма результативними передачами. Трансфер завис у повітрі напередодні дедлайну. Вже за кілька днів стане зрозуміло, де продовжить кар'єру Артем Довбик. Як повідомляє Фабріціо Романо, Мілан сповільнив переговори по Довбику. Екс-форвард Жирони наразі не фігурує серед головних трансферних цілей клубу. Керівництво першочергово прагне підписати захисника та хавбека, тож можливий трансфер українця поки на паузі. Нагадаю, про інтерес Мілана до українця відомо давно, хоча спортивний директор римлян перед матчем з Пізою публічно заперечував наявність домовленостей щодо обміну на Сантьяго Хіменеса. Лісабонська Бенфіка в четвертому турі чемпіонату Португалії здобула перемогу над Алверкою з рахунком два один. Після гри головний тренер лісабонців Бруну Лаже висловився про перехід півзахисника збірної України Георгія Судакова. Український хавбек нещодавно приєднався до орлів із донецького «Шахтаря», нагадує офіційний сайт орлів. Португальський наставник зізнався, що поява Судакова стала важливим кроком у зміцненні команди, здатної розв'язувати завдання на кількох фронтах. Бруну Лаже пояснив, що Георгій Судаков здатний закривати різні позиції в центрі поля і в атаці, що робить його універсальним елементом у системі гри. Саме ця гнучкість дозволила клубу розглядати його як ключове посилення в трансферне вікно.
Я бачу в ньому футболіста, який принесе свіжу енергію і якість. Його здатність мислити на полі та швидко адаптуватися до різних ситуацій буде вкрай корисна. Для нас важливо, що він молодий і готовий до перемог. Судаков здатний розвиватися та стати лідером у нашій структурі, зазначив Лаже. Трансфер Судакова став одним із найгучніших кроків Бенфіки влітку. Українець із дві тисячі сімнадцятого року виступав за «Шахтар», де виграв декілька чемпіонатів України, а також закріпився в національній збірній. Його прихід до Португалії розглядають як інвестицію в майбутнє, адже за двадцятиоднорічним хавбеком уже давно стежили скаути топ-клубів Європи. Українець найближчими днями змінить клуб. Французьке видання підтвердило зацікавленість Марселя у трансфері захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка. двадцятивосьмирічний захисник збірної України вже узгодив із провансальцями умови дворічного контракту. Нагадаю, чинна угода Зінченка з «Арсеналом» завершується наступного літа. Цього сезону лондонський клуб поки що не включав футболіста навіть до заявки на матчі. Нагадаю, Трансфермаркт оцінює українця у двадцять мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що головною перепоною для потенційного трансферу є висока зарплатня футболіста. Українець може змінити клуб, як повідомляє іспанський журналіст. Вінгер Жирони та збірної України Віктор Циганков має дві пропозиції – з А П Л та Португалії. Назви клубів поки не розкриваються. Раніше у ЗМІ говорилося, що каталонці відпустять українця, якщо надійде пропозиція у двадцять мільйонів євро. Минулого сезону Циганков відіграв тридцять два матчі, забив два м'ячі і зробив п'ять асистів. Його трансферна вартість складає вісімнадцять мільйонів євро, а половина суми від подальшого трансферу гравця належить київському «Динамо». Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!